Щойно отримали, придбали в інтернет-магазині Алло гілкоріз акумуляторний Прокрафт ES32LE з акумулятором, зарядним пристроєм. Ось такий він має вигляд. Знову ж таки, безщітковий двигун. Товщина різу 35 мм. Ось такий так запакований. Кейс доволі зручний, акуратний. В кейсі подивимося, що ми тут бачимо. Інструкції, пляшечка для масла, зарядний пристрій, акумулятор, сам гілкоріз. Гілкоріз, ну, я дивився по ціні. Ну, ціна така, наче 2835 гривень, але якщо використовувати бонуси Алло гроші, то я думаю, що це, ну, можна реально зекономити. Ціна приблизно однакова на всіх сайтах, які там продають ці гілкорізи. Але він дуже потужний, видно зразу, що дуже якісний. 35 в діаметрі розрізати гілку, я думаю, не буде ніяких проблем. Так він вмикається. І так працює. Всім гарних покупок. Гарного дня.